Освітяни відіграють надзвичайно важливу роль у розвитку суспільства, адже саме вони формують майбутнє держави через навчання та виховання молодого покоління. Житомирщина має розвинену мережу навчальних закладів, а відповідно й чималу кількість працівників даної галузі, які забезпечують якісне надання знань маленьким українцям. Нещодавно у Брусилові провели форум освітньої соборності, де обговорили основні тенденції та вектори розвитку освітньої сфери області.
Ми зібрали всю освіту нашої області, поспілкувалися. Важливо сьогодні напрямки, вектор розвитку нашої освіти, як і дошкільної, шкільної, середньої, вищої освіти. Ми бачимо, що є проблематика оптимізації освітньої мережі, і тут важливо і обов'язок держави. Тобто це гідні умови перебування, передусім в опорних закладах колективу, всі можливості для них, це автобуси, це дорога, тобто довіз як і дітей, так і педагогів до навчальних закладів. Тому зрозуміло, що це є спільні завдання і виклики і держави, і громади.
В умовах війни головним викликом для системи освіти є безпека дітей. З початку дві тисячі двадцять другого року у Житомирській області кількість закладів з укриттями зросла з двадцяти семи відсотків до дев'яноста чотирьох, що свідчить про значний прогрес у забезпеченні безпеки учнів та студентів. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році укриття збудували і у Березівському ліцеї, де навчається близько ста дев'яноста дітей.
Це окреме укриття швидко споруджуване. Тобто з блоків вміщує на сьогодні сто п'ятдесят дітей. Тому заклад навчається у нас не в одну зміну, ми навчаємося в дві зміни, тому що щоб поділити дітей, щоб вони могли вміститися в укритті.
Під час форуму також обговорили зміни, які чекатимуть на галузь. До дві тисячі двадцять сьомого року в Україні має бути упорядкована мережа середньої освіти. Також очікується велика реформа та відповідне фінансування професійно-технічної освіти, яка за роки нашої незалежності майже зникла. Детальніше про це учасників заходу поінформував заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко.
Це і класи, STEM-класи, тобто для розвитку природничих наук, і закупівля обладнання для масової фізкультури і спорту. Тобто, що стосується профтехів, у нас подолання розриву між випускниками і вимогами ринку праці, реформування системи профтехів, запровадження центрів професійної досконалості. У вищій освіті це оптимізація мережі і знову ж таки підвищення якості вищої освіти, яка буде виражатися в тому, що випускники будуть максимально наближені до вимог також ринку праці.
Загалом форум зібрав близько ста учасників з усіх куточків нашої області, об'єднавши представників різних вертикалей влади, а також керівників відповідних відділів у громадах та очільників освітніх установ. Начальниця гуманітарного відділу Романівської селищної ради Оксана Гаврилова каже, такі заходи допомагають зрозуміти, на розвиток яких напрямків потрібно звертати більше уваги.
Освіта – це реформи, постійні зміни. Маємо йти в час, в, в, в ногу з часом, постійно розвиватися, реформуватися. Ось. І такі е, зібрання, які сьогодні, е, надихають. Спілкуємося з колегами, е, дивимося, як в інших громадах Е, надихають ось такі зібрання, дають трошки зрозуміти, як рухатися, як далі розвиватися.
Захід відбувся у День Соборності, тому передусім учасники провели традиційну молитву за Україну та вшанували полеглих захисників. Окрім того, відвідали історичний музей імені Івана Огієнка, адже саме цей діяч, який є родом із Брусилівщини, упорядкував свято Соборності та доклав багато зусиль для української державності, мови та церкви.
Постать Івана Огієнка не розкрита. Він перший започаткував український університет, боровся за українську церкву. Щиро радію, тішуся і надіюся, що крок за кроком ми постать Івана Огієнка будемо піднімати на той щабель, на ту справедливу, відповідально достойну позицію, яку він заслуговує в розбудови.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, українці не уявляють, наскільки багато ця постать зробила задля розбудови нашої державності, і це потрібно виправляти. З цією метою він ініціював законопроєкт, аби надати ім'я Івана Огієнка державній премії у галузі освіти.